Touareg NF, ось таке положення світла. Будемо виправляти, робити його гарним. Ось світоводи ходових вогнів до кінця доходять жовтим. Будемо замінювати світоводи. Проект виконали на лінзах від АМС у сьомих. Ось отриманий результат. Фари перед роботою на столі. Розібрана ліва фара. Розібрана ліва фара. Зібрана права фара. Розібрана права фара. Для реалізації цього проекту нам потрібні емулятори шторок, нові рамочки, а ось старі лінзи в адаптивних елементах. У рамку встановили LED-лінзу, стара лінза, стара рамка, нова рамка, стара лінза в адаптивному елементі. Ось нова лінза. Із лінз демонтували ці шторки. На кришках розмістили емулятори та шторки. Світодіоди, ось на йожики, які стоять, в гарному стані. Люмінофор не полізший. Розібрали цей смітимент світоводу. Ось. Ця сторона в заводському чорна. Будемо міняти. Замінили світовод на інший, який в кінці прозорий. Повернули лінзи в фари. Зафіксували першу частину елементів. Будемо повертати світоводи. Повернули елементи декора в фари. Ліва фара перед спакуванням. Права фара перед спакуванням. Зібрали фари, будемо повертати на авто. Повернули фари на авто. Перевірка працездатності адаптиву. Ось відпрацювання дальнього. Все гаразд. Тепер як світять до ХО. Повністю досвічують до кінця білим. І з іншого боку так само. Завершили лінзування, отримали ось такий результат. Все гаразд. Дякую за увагу.